Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Ось знову до нас прийшла весела пора року зима. Ми всі її чекали. І взимку в нас дуже багато різних свят. І серед цих свят є чудове веселе свято, свято Миколая. І ось сьогодні ми з вами приготуємо йому чобіток, щоб він нам приніс подарунки. Для цього нам потрібен шаблон чобітка, ватні диски для хутра чобітка, трикутники, ми будемо з них утворювати ялинку, і круги різного кольору. Круги можуть бути, яку ви захочете кольору, не обов'язково такі, які показую я. Перед тим, як ми почнемо працювати, ми повинні підготувати свої пальчики. Давайте разом з вами виконаємо пальчикову вправу. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будемо гратися, весело сміятися. Спочатку ми, діти, викладаємо хутро чобітка. Ось так воно повинно бути вгорі. Тепер беремо трикутники зеленого кольору, бо в нас ялинка якого кольору? Зеленого, вірно, так. Поклали один, потім другий, третій внизу. Ось така гарна в нас ялиночка. І внизу чобіток ми прикрасимо ось такими геометричними фігурами круг різного кольору. Ось такий гарний чобіток в мене вийшов. І ось ми, діти, починаємо виконувати роботу свою. Починаємо з хутра, де взяли, положили ми його на клійонку, взяли пензлик, намазали і другий приберемо, намазали пензликом клеєм, пензлик положили, прикріпили і серветкою придавили, щоб наше хутро трималося. І друге, і придавили серветкою. Тепер ми будемо з вами клеїти ялинку, де взяли перший трикутник, положили на клійонку, намазали клеєм Де взяли, туди і поклали. І придавили серветкою. І так ми з вами всі останні деталі нашого чобітка приклеїмо на місця. Ось такий гарний чобіток ми з вами приготували до Дня Святого Миколая для подарунків. Чекайте, дітки, гарних подарунків від Святого Миколая. Вітаю вас зі святом! До побачення!